Відносимося. От я вам кажу про шість відсотків, про вісім.
Да.
Значить, МАФ, який орендує в нас приватний підприємець сьогодні квадратом тридцять квадратних метрів, платить за землю тридцять п'ять гривень. Добре чуєте? тридцять п'ять гривень в місяць. Так що вони нічого не платять. І там, де шість, де вісім, де тридцять вісім, вони будуть платити за це сто навіть гривень, навіть вісімдесят. А от орендна плата комунального майна на цих тридцять квадратних метрів ісчисляється вже тисячами. От якщо людина орендує комунальне майно десь приміщення, то за тридцять квадратних метрів буде кілька тисяч, а за землю буде аж тридцять п'ять гривень.
Ви мене не з- я, я, ви, ви мене не зрозуміли. Так я зато кажу вам, п'ятий вже раз кажу, про те, що повинно бути зафіксовано і для Турчина, і для Іванова. Однаково. Ви можете це зрозуміти, а не для всіх по-різному. От про що я кажу. Я не кажу, що воно там мало чи багато, це вже п'яте питання.
Та ми це, ми це все добре розуміємо. Мало того, багато дуже земельних питань, і в тому числі оренди на сорок дев'ять років, давало зовсім не наше скликання. А попереднє скликання давало, шановні, ви теж це повинні знати.
Ну, ну ми ж...
А ми тільки затверджуємо документацію, чи технічну, те, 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 те. Тут теж дуже питання серйозне.
А я вам скажу про, по цьому питанню. Я, Анатолій Петрович, це питання важно, щоб у нас більше не було.
Це вже зайшли, це вже лишнє.
Ви затверджуєте, ви затверджуєте документацію, затверджуючи документацію, все далі піде. А ви відмовтесь від затвердження цієї документації. І хай заплати, заплати за ту, ті затрати, які ця людина понесла, із Жашкова там, і чи, чи откудись, хай заплатить той, хто винен в цьому питанні. А ви скажіть, шановні, дайте, так сказати, якусь аргументацію, чому ми вам сьогодні даємо тут дев'яносто п'ять сотих, щоб ви нам сільське господарство піднімали.
Ну, ми, да, ми з цим будемо розбиратись і
А можна звернення по землі?
Як вони можуть дати п'ять.
вносити свої пропозиції, але, до речі, нас дуже мало.
Анатолій Трофимович, можна звернення по землі?
Це друге питання.
З кві- З червня місяця я хочу е, взяти рішення.